Завжди.
Тоже.
Ти також, да?
Я теж її боялась, блін.
Як там не буває.
Вона як щось скаже, мені аж страшно.
Так, моя доріжка.
Ще раз.
Моя доріжка. <laughs> До школи.
Та там, я думаю, що выход один, або його повністю, або вот это приколи сюди.
Моя доріжка до школи.
Та да, треба, щоб воно зробило. Так, я там вам домалюю цю зараз дружину, ну як там. Прикольно. Тоді просто так, ну, так, ну все вроде. Все, тоді я.
Ось так ми ходили.
Ай, прикольно.
Да.
Сейчас би м'ячики пограти.
Ой, у нас дуже класний спортзал і дуже велике футбольне поле було.
Клас.
Да, це вона дуже класна у нас школа.
Я собі пограти. Ти що? Папа. Футбол можна пограти.
Ну, моя школа.
Так. Слава Богу, буде піт.
Да.
Добре, що дітей тут нема, то подумала б, якийсь педофіл сидить. Ой, <laughs> знімає.
Тут були педофіли, да.
Я за папу говорю, бо там сидить письмі.
Ага.
А може ти нікуди, надіюсь, не будеш викладати, да? Потім стільки коментарів.
Я буду це з музикою викладати на своєму каналі.
Только з музикою, обязательно.
YouTube. Боже, як виросли дерева. Так виросли дерева.